Я був свідком бою. Значить, в одному там селі прорвалося більшовицьке військо. І вони йшли в наступ на наше село, щоб перерізати залізницю, бо залізницею ще постачалася зброя з Варшави сюди на Ковель. То було у березні місяці, то точно пам'ятаю. Але такий був сніг, що світа не видно, такий сніг йшов і курило. Більшовицькі ці військові цілими батальйонами пішли цепом у наступ на наше село. А я в лісі стояв і дивився, куди вони підуть. І от коли вони розтяглися так цепом, село охопили, вийшли на поле, сніг перестав. Тихо стало сонце, а вони всі, як чорні ворони по снігу. Скрізь. А в селі охороняли село всього, може, до 20 німців всього. Але в той час, коли підійшли ці більшовики, підійшов поїзд з танками. І танки зразу з вагонів і проти тих. А ззаду тих більшовицької колони загранотряд, як називають. Ззаду по слідах ще один цеп автоматників. Як тільки хтось там повернув голову назад, вбивали зразу своїх. І тут танки йшли на людей, просто давили живими, а він втікати не міг, бо його вбивали ззаду зразу.
І потім ті задні всі збилися в кучу і тікати звідти, бо вже тут всіх перебили. І втікли ті всі задні, загранотряд той. А людей німці вигнали після цього і копали ями, і стягували трупи, і кидали в ями. А їхні криси, гвинтівки, до кожного підходив, замок вийняв, викинув, а штиком в землю. То так було, якби загорожа проти села. Так було багато гвинтівок штиками в землі. Потім казали, в мене не було вже там, що більшовики з тих ям вибирали трупи і позвозили там в Луків, і там зробили братську могилу. Но я того не бачив. Ну, але бачив те, що на тому полі, де був бій, то ні одної могили не було. Видно, таки позабирали.